Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо важливе травневе підживлення полуниці, яке допоможе нам суттєво збільшити на неї майбутній врожай. Давайте її оглянемо і більш докладно за все поговоримо. Пару слів за те, що ми вже робили з цими рослинками цієї весни. На початку весни ми їх вкрили ось таким міні-парничком зі спанбонду щільністю 50 грамів на 1 квадратний метр. Завдяки такому укриттю ми розраховуємо отримати перший врожай на 10-14 днів раніше, ніж якщо б такого укриття над полуницею не було. А по-друге, нам вдалося завдяки цьому укриттю врятувати першу хвилю майбутнього врожаю. Мені писали деякі глядачі в коментарях, підкажіть, що сталося з квіточками на полуниці, почорніли серединки після холодів. Це стається із-за того, що на них впливає мороз. Якщо почорніла серединка на квіточки полуниці, це навряд чи ви на цієї квіточки вже побачите повноцінно розвинену ягідку. Так що ось таке укриття – це наш весняний помічник, який допомагає у вирощуванні багатьох рослин, не тільки полуниці, тому що ми також під цим парничком вирощуємо розсаду петунії. Вона у нас тут і квітує, і підростає. Ось так зараз виглядає. Різнобарвне таке все, красиве. Весна іде. Чекаємо на тепло, але зараз розмова не за петунію і не за квіти. Все ж таки, давайте повернемось до полуниці. 3 квітня, місяць і 10 днів тому, провели перше весняне підживлення цим рослинам. Використовували укорінюючий засіб Fertiroot для того, щоб трішки розігнати після зими кореневу систему. І другий компонент того підживлення був препарат Рост Концентрат із формулою 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Ось коротенький фрагмент, як виглядала ця полуниця один місяць 10 днів тому до підживлення. І ось так виглядає полуниця через місяць 10 днів після проведення того підживлення. На зріст 20-25 см, велике листя темно-зеленого кольору, кущики потужні. Можна зробити висновок, що мету, яку ми ставили при проведенні того підживлення, виконана. Ми маємо потужні кущі з великою кількістю і квіточок, і вже майже готових ягідок. Що робити зараз? Як допомогти рослинам, щоб вони збільшили врожай? А все дуже просто. В листях накопичено багато органічної складової завдяки азотному підживленню першому і завдяки сонечку, яке підсвічило на ці рослинки процеси фотосинтезу, і в результаті накопичилась дуже велика кількість живлення, завдяки якому ми будемо збільшувати ягідки. Але щоб ось все накопичене в листях перекинути в ягідки і попрацювати на їхнє збільшення, треба провести калійне підживлення. Чим краще за все підживлювати? Я розповім за три варіанти підживлення. Друзі, якщо у вас полуниця ось така потужна, як ви бачите зараз на своїх екранах, 20-25 см на зріст, ось таке велике листя, багата кількість квіточок, ягідки починають формуватися, тобто можна побачити, що якщо не жирує трішки-трішки, то доволі потужна рослинка. Тоді я б радив проводити підживлення безазотним добривом монофосфатом калію. Чим ми сьогодні будемо живити? Монофосфат калію, в складі якого фосфор 52% і калій 34%. Фосфор – це енергія для рослин, а калій цьому допомагає ще краще. І до того ж калій робить ягідки більш солодкими. Ось таке підживлення безазотне, тому що в нашому випадку ми бачимо, що азоту цим рослинам вистачає і азот їм не потрібен. Якщо ваші, наприклад, ви подивились на свої рослинки, порівняли з нашими, побачили, що ваші трішки меншенькі. Буває різний стан рослин і різний розвиток. Тоді я б радив все ж таки використати трішки іншу формулу. Ось, наприклад, таку, де азоту буде трішки-трішки 5, 10 фосфору і 15 калію. Саме якщо слабенькі у вас рослинки, то трішки азоту їм би не завадило, щоб підштовхнути нарощування ось цієї зелені. Якщо у вас все збалансоване, все виглядає наче непогано, але бачите, що треба все ж таки підштовхнути, тоді можна застосувати універсальне добриво на кшталт 20-20-20, тобто в рівних частинах по азоту, фосфору і калію. В розрахунках ми будемо зараз монофосфатом калію 20 грамів на 10 літрів води. Але, друзі, я хочу сказати, сьогодні проливав грядки розчину фітоспорину. І тому я також під полуницю трішки фітоспорину додам 20 мл на 10 літрів води. Саме фітоспорин – це сінна паличка, яка пригнічує фітопатогени, тобто грибні та бактеріальні хвороби, які можуть бути під нашими рослинами. Залишки у нас є. І раджу також використовувати такі засоби по можливості, тому що, на жаль, фітопатогени накопичуються дуже часто Багато років поспіль вирощуємо одні й ті рослини на городах, тому хвороби там можуть бути, треба їх іноді ганяти. Ось так в столовій ложці монофосфату калію. Можна для відмірювання, звісно, використовувати як ваги, так і обрізаний шприц, як вам буде зручно. Ось і все. Підживлення завершено, як бачите, нічого складного. Залишається чекати на гарний врожай. До речі, якщо є потреба в таких чи інших якісних добривах, посилання залишу в описі під цим відео. На цьому завершую. Дякую за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.